Я – це той, на місці кого мог бути кожен з вас. По суті, я громадянин своєї, громадянин своєї держави, я мешканець цього міста. І от знаєте, я зараз стою тут і думаю, що є люди, які стоять зараз там і думають собі, от стою я тут, слухаю, всі виступають, кажуть, начебто зрозумілі речі. Але який сенс саме від мене, від того, що я вже більше години стою тут, і чи змінилося щось, якби я просто не прийшов? І ви знаєте, багато людей подумало так само. Людей, які знали, що в нас є ця проблема, люди, які мали змогу прийти, але вони не прийшли. Тому, стоячи тут, кожен з вас показав себе, що він є сумлінний громадянин, сумлінний мешканець цього міста, і він готовий відстоювати свою честь та своє майбутнє. Ви знаєте, ми зараз з вами стаємо в дуже складній ситуації. Нам треба боротися з дуже сильним ворогом. І е, я впевнений, що ми переможемо. І знаєте, хто здобуде цю перемогу для нас? Одна єдина людина. Одна. І знаєте, хто ця людина? Вона зараз тут, серед нас. Це он той чоловік в зеленому кашкеті. Або, може, це та жіночка з такою цікавою сумочкою, чи хтось, хтось з тих он хлопців молодих. Так, хлопці, може і ви. Розумієте, досить чекати, що хтось прийде і щось зробить за вас, тим паче в ваших інтересах. Зараз кожен має зробити щось для загальної перемоги. Нам потрібна конкретна допомога, допомога будь-яка. І кожен з вас мусить подумати, як саме він особисто може нам допомогти разом здобути цю загальну перемогу. Так, хтось може зробити менше, хтось зробить більше. Але навіть якщо доля допомоги людини буде складати одна, нехай там мільйонна від загальної, то навіть без цієї краплини ми не зможемо отримати нашу єдину і остаточну перемогу. І в нас дуже багато, дуже багато хорошої, такої здорової, розумної, талановитої молоді. І до вас я звертаюся в першу чергу. Ви всі, як я вже казав, талановиті. Хтось хороший відеооператор, хтось фотограф, от нехай вони роблять репортажі, хтось пише в блогах, нехай пишуть в блогах, журналісти нехай напишуть статтю і розмістять її в газеті. Кожен має докласти свою руку до цієї перемоги. І нехай вчителя з дітьми намалюють малюнки, і діти нехай покажуть, що вони проти того, щоб знищували їхню землю. Отже, всі небайдужі, всі, хто готові допомогти, ви мусите вкласти свій внесок в нашу загальну перемогу. І я хочу сказати, що ви всі, які знаходитесь тут, є особистостями. Всі ви дуже розумні і поважні люди. І тому ви розумієте, що ця перемога просто нам так не буде дана. І ми мусимо боротися кожен з вас.
Кожен з вас мусить боротися. Тому ми будемо збиратися тут стільки, скільки буде треба, доти, доки не будуть виконані всі наші вимоги. І ми будемо стояти тут стільки, скільки буде потреба, і підемо туди, куди треба буде піти. Ми будемо стояти до кінця, і головна наша з вами зброя – це ми всі, кожен окремо і всі ми разом. Тому гуртуйтеся, організовуйтеся на рівні своїх вулиць, на рівні своїх будинків, спілкуйтеся і допомагайте нам, тому що тут мусить бути кожен з вас на цьому місці, займатися організацією всього цього. І я вірю в вас кожного. І зараз кожен має сказати, нехай вголос, нехай про себе. Я, саме я здобуду цю перемогу для всіх. Дякую вам за увагу. Я вірю в нашу перемогу.